Книга пророка Осії, другий розділ, з 8 вірша. А не знала она, что я давал ей хлеб, и вино, и елей, и умножил у ней серебро и золото, из которого сделали истукана Ваала. Зато я возьму назад хлеб мой в его время и вино мое в его пору, и отниму шерсть и лен мой, чем покрывается нагота ее. И ныне открою срамоту ее перед глазами любовников ее, и никто не исторгнет ее из руки моей. И прекращу у нее всякое веселье, праздники ее, новомесячия, субботы и все торжества ее. И опустошу виноградные лозы ее, смоковницы ее, о которых она говорит: это у меня подарки, которые надарили мне любовники мои. И я превращу их в лес, и полевые звери поедят их. И накажу ее за дни служения Ваалам, когда она кадила им и, украсивши себя серьгами и ожерельями, ходила за любовниками своими, а меня забывала, говорит Господь. Посему вот и я увлеку ее, приведу ее в пустыню и буду говорить к сердцу ее. Слава Богу! Бог через пророка Осію говорить: я давав їй. Знаєте, в нас часто так в житті складається, ми кажемо, то я, то моє, то все для мене, то через мене, то якби не я і так далі. А тут читаємо Слово Боже, Бог каже, то я давав. Давайте розберемося, то хто дав. Каже Бог, я давав їй хліб, давав вино, давав одежу, давав золото, давав срібло. І там дуже цікаві слова, із якого ви зробили істукан Ваалу. Задається питання, Бог дав для того, щоб ти жив, щоб в тебе було все добре, Бог благословив твоє життя. А з того, що Бог дав, ти зробив собі ідола і став поклонятися йому. І Бог каже, що мені робити? Ви пригадуєте, в книзі пророка Ісаї Бог каже, розсудіть мене з моїм виноградником. Я насадив отборні лози, очистив від каміння, поставив ограду, проливав дощ і ждав, мають бути плоди. А прийшов, а там дикі ягоди. Розсудіть, що мені робити? І Бог каже через пророка Осію, я заберу хліб мій, заберу одежу, заберу те, що я давав тобі, благословіння мої, заберу і приведу тебе в пустиню, і там буду говорити до твого серця.
Знаєте, я зараз говорю, я думаю, багато людей зараз слухають вухами, правда? Але є моменти, коли Бог починає говорити, і Він говорить до серця. Слава йому! Я пригадую своє життя, сидів я в Луцьку на другій лавці в собранні. Говорить проповідник, а я ще з Москви приїхав, заробив трохи грошей і вже думаю, як то назад їхати. Кажуть, там подождем тебе, роботу знайдемо, трошки заробиш і поїдеш назад. І я вже сижу в собранні і вже думаю, як то я білети куплю. Вже пішов на вокзал, купив білети, прийшов, поїхав, вже в Москву приїхав, ще в собранні. Знаєте, буває таке. І сижу і слухаю, і думаю, що то далі мені як то робити, вже гроші трачу. І встає останній проповідник, починає говорити слово. Но коли він почав говорити, щось торкнулося мого серця. Таке состояння було, я думав, що я сам один сижу. Хоч 2000 людей, церква велика, але я думав, що я сам сижу. І він говорить прямо в моє серце. Я тепер розумію, там почав говорити Бог. Слава йому! І він каже через слово своє, Мойсей відказався від єгипетських сокровищ, а вирішив страдати з народом Божим. І я думаю, Боже, а я що буду робити? Куди я піду? Стільки людей, всі щось роблять, а мені куди? І я виходжу з зібрання, виходить сестра з підвалу і каже, брате, остання проповідь Бог казав до тебе. Я кажу, я чув, серце моє чуло. І коли я пішов через трохи часу, підходить один чоловік і каже, слухай, завези но там мотоциклом одного брата в село. І знаєте, я повіз, і по цей день їду, слава Богу, Бог знає, як заговорити. Але ми пригадуємо моменти Слова Божого, написано про царя Іорама. Написано, цар Іорам зробив смотр всім ізраїльтянам. Уявляю собі картину, ходить цар перед строєм, построєні воїни, гарно вдіті, мужні, крепкі, з мечами. І написано, Іорам проходить біля них, дивиться, обдивляється і плани свої складає. Буду йти на Моава, буду йти воювати проти Моава. Сила є, влада є, Бог не треба. Зараз Бог не треба. От іменно в той момент, коли є на що впертися, коли є сильні воїни, коли є армія, коли план складений вперед, Бог не треба. Так часто в житті людей. Бог десь там ззаді, сьогодні він не треба, впереді щось строїм плани. І ось вони збираються ще два царя, і вони йдуть, заходять в пустиню. Я собі думав, написано, не стало води. От я собі думав, як то так? Три царя, полководці, повинні продумати план, все зважити, не взяли в пустиню води.
Якщо Бог вирішив з тобою поговорити в пустині, то не візьмеш води. Ну що в пустиню, ну води не взяти. Ну якщо Бог має з тобою справу, як Він має поговорити з тобою, не візьмеш самого необхідного. Скажеш, як то так я? А я так думав, я ж так складав плани. І коли вони прийшли в пустиню і не стало води, один той цар каже: о, покликав нас Господь цю пустиню, щоб ми тут загинули. Вроді й правильно каже. Але, знаєте, питає, а немає тут пророка Господнього? Ну, кажуть, є, а де він? А там ззаду десь. Може, там десь в обозі десь іде хто? Ну, Єлісей, той, що колись подавав воду на руки Ілії. Вони не кажуть, давайте його зараз покличемо сюди, хай він нам говорить тут, хай він нам розказує, ми ще будемо перебирати зараз. То правильно, то неправильно. Так не стояло питання. Вони троє приходять до нього і розуміють кожне слово, то ціна золота. Вони розуміють, що в тій пустині їм вже ніхто не поможе. Один Бог. Алілуя, амінь. Один Бог в тій пустині. І коли вони приходять до нього, Єлісей каже, кличте гусліста. Гусліст починає грати, рука Господня касається Єлісея. Він каже, так говорить Господь, вам треба копати. Я уявляю, цар приходить до воїнів, каже, слухайте, рити будемо пісок тут. Який пісок? Ми воювати прийшли, у нас же план набрати рабів, рабинь, достаток, поправити фінансове положення. Ми жити зараз маємо, війна впереді. А Бог каже, рити пісок будеш. Ти воювати хотів, з чим ти будеш воювати? Своє я виставляти, вперед іти. Є Бог живий, який має тебе вести. І для Іорама того було сказано в тій пустині: копайте. І Бог далі каже, мало того, Іорам, я віддаю Моава в вашу руку, але з цієї пустині ти маєш зрозуміти, ти не сам ідеш, веде тебе Бог, амінь. Ти не сам ідеш. Сьогодні, може, в цьому собранні є люди, які вже перестали чути серцем. Ти чуєш тільки вухами. І то за ворота, ще в машині трохи згадаєш, прийшов додому і забув, що казав Бог. То він каже, я приведу тебе в таке місце, де тобі не буде на кого впертися і на що впертися. Де все твоє, на що ти покладав надію, воно розвіється, його не стане. Останешся ти і твій Бог.
І він почне говорити. Алілуя! Він почне говорити. Але ви знаєте, куди він буде говорити? До серця. Може, в тебе страх прийшов, ти думаєш, що ж буде? Знаєте, коли Бог говорить до серця, сльози течуть, покаяння приходить, радість наповняє серце. І з тої пустині ти вийдеш оправданий. Амінь. З тої пустині ти зрозумієш, що тебе веде Господь. Амінь. І до цього часу рука його хранила тебе. Алілуя. Жив Господь. Амінь. І Він сьогодні говорить до твого серця: я приведу тебе, я буду говорити, але все робить для блага твого. Встаємо і молимося. Амінь.